Привіт, друзі! Ви помітили, що на нашому з вами каналі дуже часто підіймається одна і та сама холіварна тема. На чому краще грати? ПК або ігрові консолі? І ви скажете, що відповіді немає, тому що багато людей, багато думок, всюди є свої плюси та мінуси, і я з вами погоджуюсь. Але варто сказати, що є все ж таки одна ніша, де ці девайси можна порівняти. А саме гра на телевізорі. І от уже дуже давно у мене зародилася думка роздобути якось середньобюджетний комп, знаєте, не за усі гроші світу, і противопоставити його сучасним консолям. І ви знаєте, такий комп'ютер все ж таки знайшовся, тож зустрічайте, це готова збірочка від магазину Click.ua, зветься таке щастя Asgard, і він має наступні характеристики. До речі, на сайті Click.ua є готові збірки під будь-який бюджет, а також конфігуратор, де ви можете накидати збірку під свої власні побажання. Так що, якщо не думаєте брати там комп, то ось вам промокод на знижку 2000 гривень на будь-який готовий ПК. Але ми йдемо далі. І ви знаєте, як тільки я отримав цю машинку, я подумав, що саме цікаве буде протестувати її прямо у живому ефірі. З коментарями, побажаннями, знаєте, от так, щоб був живий інтерактивчик. Ну і звісно, щоб потім ніхто не сказав, що Павло знову махлює, знову він там тести переплутав, все перемішав і все неправда. Ні, на цей раз ми все робили разом. Що з цього всього вийшло, які переваги надає подібний ПК, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Так що з вас вподобайка та шалений коментар, а ми будемо стартувати. Приїжджає комп'ютер в ось такій рідній упаковці з наліпкою «Крихке». Варто відмітити, що усе досить ретельно складено та запаковано. Всередині нас зустрічає стандартний набір: це кабель живлення, пару запасних дротів і фірмова інструкція від Асгарду. Бокове скло системника додатково затягнуте плівкою від дрібних подряпин. І, чесно кажучи, дуже приємно, коли отримуєш під ключ одразу готове рішення без додаткового пердолінгу зі збиранням комплектуючих, намазуванням термопаст і замірів температур. Олди, я думаю, пам'ятають, скільки нервів та сиру пішли на оті наші збірочки. Та відпускаю, відпускаю, півхвилини ще. Блін, сир! <laughs> Рубай, рубай системник! <laughs> У мене сир туди улетів. Та нажми power, Саня! Ви мені скажете, що мої руки ростуть з причинного місця. А я вам скажу: Рубай, рубай системник! А я скажу, що тестування в 10 годин, красивий кабель менеджмент та продумування системи охолодження – це стандартна процедура для будь-якого Asgard ПК. Тому гріх такими послугами не користуватися. До речі, цей комп я планував тестувати виключно в Full HD роздільності, так як був впевнений на 200%, що подібна умовна бюджетна система не потягне Quad HD.
Але вже після запуску перших ігор прийшло розуміння, що Full HD цьому ПК дається з непоганим таким запасом. Наприклад, Stalker 2 бігав на цій машині в роздільній здатності 1080p та налаштуваннями епічно з увімкненим фрейм-генератором та DLSS в режимі Quality. І єдині місця, де були суттєві просадки по FPS, це база Росток та Залісся. Але ці проблеми ми швидко вирішили через зменшення налаштувань волосся на NPC. Потім погнав Індіана Джонс у Full HD на середніх, який видав цілих 150 кадрів на секунду. 150! <laughs> Ого, це прикол. Ну і звісно, після цього я повірив в себе і почав гратися з пресетами графіки, які, чесно кажучи, не дуже легко підібрати, особливо якщо гра дуже сильно завантажує відеопам'ять, якої усього 8 гігабайтів. Також на цьому моменті я відкрив для себе додаток Nvidia Experience, який на ходу підбирає оптимальні налаштування для вашого ПК. І чесно скажу, це виявилось дуже зручно та швидко. І яке було моє здивування, коли Experience почав пропонувати замість Full HD Quad HD роздільність.
На Medium, Medium, та якісь. А, 2К воно Resolution тягне, а тут 2К. А це воно під 2К налаштовує, ви зрозуміли?
Більш того, ми спробували поставити Quad HD та середні налаштування в Indiana Jones і отримали більше за 70 FPS.
Ну все, 2К можна грати, графон взагалі, я скажу, що ідеально виглядає.
Звісно, до такого розкладу я та глядачі були не готові, тому це стало тригером до переходу тестування в режим постійного Quad HD.
Ще одну секундочку, Stalker в 2К забігти, як воно буде.
Ми повернулися у Stalker 2, на цей раз поставили Quad HD, DLSS на баланс і середні налаштування графіки, отримуючи при всьому тому 90-100 кадрів на секунду. І що саме цікаве, усе це працювало без суттєвих просадок навіть в навантажених по NPC місцях.
Та ні, коротше, 2К Stalker без проблем, просто тупо без проблем. 80 кадрів і відеопам'ять вільна є.
Далі пішов Alan Wake 2, знову таки Quad HD плюс налаштування від Nvidia Experience, а це максимально середньо низькі налаштування, отакий незрозумілий мікс, звісно, з фрейм-генератором та DLSS на балансі.
Ну, звісно, водичка така вже не така соковита, як хотілося би, да, але все одно, блін, все одно працює.
FPS, які ми отримали, ви зараз бачите на екрані, і я скажу, що це дуже-дуже некислий результат. Після Alan Wake пішла дуже вимоглива та важка для заліза Hellblade 2. І тут усе те саме: 2К роздільність, DLSS на баланс плюс середні налаштування.
І на княпа прилітає жорстко консолям. Дивіться, 2К стоїть.
Ну і тут якби не дати, не взяти. 2К воно тупо тягне. При тому 80 FPS, якби от і все.
FPS впевнено тримається вище за 60 кадрів на секунду, і це чудово. Потім ми пограли у Кіберпанк, тут взагалі система показала себе супергероєм, так як вона потягнула ультра налаштування, Quad HD, DLSS на баланс і в середньому давала 60 кадрів на секунду.
Воно взагалі не тормозить. Та коротше, ідеально працює.
По суті, ця збірка могла б потягнути і вищі налаштування, але тут вже bottleneck ом виступає саме кількість відеопам'яті. Так як як не крути, але під 2К плюс максималки мінімум треба мати 12, а то й 16 гектарів відеопам'яті. Тому ідеальним вибором для подібної збірки є або багатогерцовий Full HD екран, або Quad HD монітор, ну або взагалі ultrawide монітор з роздільністю 2560 на 1080. До речі, останньою грою першого вечора стала TLOU 2 у Quad HD на високих, звісно, з увімкненим фрейм-генератором та DLSS на баланс. І усе це дуже добре працювало в 100 кадрів, при тому навіть у потужних перестрілках проти толпи зомбі.
100 FPS? 100, блін? 2К 100 FPS? Ви серйозно? На що б я тоді купляв 5080? Що за кидалово?
По ітогу перший вечір тестування починався з того, що ми з недовірою дивилися на ПК з подібною відеокартою і розраховували, що її вистачить у кращому випадку для Full HD. А вже закінчували цей вечір тим, що при автоматичному підбірі параметрів через Nvidia Experience запускали будь-яку гру одразу в Quad HD. Так що наш піддослідний Асгард вийшов сухий із води, і для другого дня я вирішив підготувати самі хардкорні та вимогливі ігри. І так, другий день почався зі Star Wars Outlaw, роздільність Quad HD, DLSS на Quality, генератор кадрів включений та середнє налаштування графіки. В геймплеї маємо суперплавні 90-100 кадрів на секунду, що дуже приємно.
100 кадрів на такій збірці — це прям достойно, я б сказав би.
Далі пішов неоптимізований Black Myth Wukong, який дуже сильно нас здивував. Просто вдумайтесь, Quad HD роздільність, середнє налаштування графіки, ну і, звісно, DLSS на баланс з генератором кадрів. І на цьому моменті я натурально офігів, так як макака дуже погано працювала навіть на сучасних консолях. А наша система натомість вивозила усе це в добротних 100-120 кадрів на секунду.
120! 120 кадрів в 2К. Чуваки, я вам чесно кажу, це не 5080 підключена.
Ну а такі ігри, як First Berserker Khazan, були взагалі з легкістю перетравлені в Quad HD на середніх з DLSS на Quality та фрейм-генератором. Результат — впевнені 120-145 кадрів на секунду.
120 кадрів. Блін, в 2К реально карта тащить. Реально тащить.
Плавність дуже хороша. Знову таки, можна було б поставити ще вище налаштування, так як потужності вистачає. Але знову bottleneck ом виступає саме пам'ять відеокарточки. Так що маємо те, що маємо. Ну і на закусочку я залишив сучасного тирана ігрового заліза, а саме Monster Hunter World. Ставимо QHD, плюс DLSS на перформанс, генератор кадрів тут включений, ну і середнє налаштування картиночки ми додаємо. По ітогу гру тягне в 60-80 кадрів на секунду, що дуже не кисло для такої збірочки.
Ну, не знаю, воно тягне. Типа, да, з фрейм-генератором, зараз подивимося, що далі буде. Це прям уже такі непозорні налаштування, я б сказав би. Хороші досить.
Ну і завершили ми наші тести в грі Lord of the Fallen. Роздільна здатність Quad HD, високі налаштування плюс DLSS на балансі. І тут на нас очікував справжній такий великий подарунок. Тому як красива та яскрава Lord of the Fallen, яка, я нагадую, побудована на Unreal Engine 5, працювала в цілих 90 кадрів на секунду навіть в епічних бос-файтах.
Блін, ну що я скажу, чуваки, 90 FPS взагалі якби питань ніяких немає.
В сухому залишку які підсумки можна винести після тестування? По-перше, протестований комп'ютер холодний і на диво тихий, навіть в самих жирних і навантажених іграх. По-друге, відеокарта RTX 4060, хоч і має усього 8 ГБ пам'яті, вона все ще без проблем перетравлює Full HD та Quad HD ігри. Правда, для їх налаштування я б радив усе ж таки скористуватися програмним забезпеченням від Nvidia, так як тупо ставити все на максималки у вас точно не вийде. Знову таки, проблема далеко не в потужності відеочіпа, а саме в кількості вільної відеопам'яті. Але, як показало тестування, це далеко не критична проблема і можна знайти компромісні налаштування графіки і грати з задоволенням. До центрального процесора у мене також немає зайвих питань, його достатньо як для більшості ігор, так і для більшості робочих задач. Але якщо ви все ж таки мітитесь в кіберспорт, то, напевно, є логіка в тому, щоб замінити цей процесор на якийсь більш потужний. Ну а тепер відповідь на саме головне питання: чи поб'є ця ігрова збірка PlayStation 5 та Xbox Series X? І моя відповідь: на жаль, ні.
Рубай, рубай, системник!
І ось чому. Дивіться, якщо ви граєте на моніторі, як було сказано в цьому відео, то питань у вас абсолютно ніяких не буде. Ви отримаєте дуже гарний досвід, який в деяких кейсах навіть буде перевершувати консольний. Але якщо ви захочете під'єднати подібний ПК на RTX 4060 або навіть 5060 з 8 ГБ відеопам'яті, звісно, То у вас почнуться деякі проблеми. Так як ваша максимальна роздільна здатність на цій системі буде складати Full HD або Quad HD, а зображення на телевізорі треба буде розтягувати аж до 4К. Тому як варіант таку збірку можна взяти для 4К телевізора, але сучасні консолі роблять процес масштабування більш простим і швидким. І попутно не упирається в обмеження відеопам'яті, що також є великим плюсом. Але знову таки не забуваємо, що ми дивимося на цю ситуацію виключно з точки зору так званого графонія. Ну, масштабування до 4К і оце все. Ну ви розумієте, да? Але ж є ще такі важливі фактори, як покупка ігор, користування підписками, робочі задачі і так далі, де у ПК є певні переваги. Так що спор, що краще, або ПК, або консоль, він як був вічним, так ним і залишиться навіть після цього відео. Ну а ви, хлопці та дівчатка, не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар, якщо вам сподобалися тести, було цікаво послухати про Asgard PC і про порівняння з консолями. Я вас дуже сильно поважаю, обіймаю і скоро побачимось. Па-па!